Усім доброго ранку, мої морісята, і це новий влог. Новий влог про те, як ми з класом їдемо в ліс. Мені вже просто не терпиться в нього потрапити в цей влог. А погнали у влог. Мы едем в автобусе, Ксюша. Мы в лесу, Соля, ты рада? Ксюш, ты рада? Ксюша, дуже, да? Я тоже рада. Эти конфеты, тут разные вкусы будут. Какие там будут вкусы? Огірок, перець, суперкислота.
Виноград, апельсин, яблуко, полуниця, суперкислота, огірок, лимон, перець і два секретних смака.
Прикольно, давай пробовать уже. Ладно, мы, короче, все в ТГшку заснем. Костер. Сейчас мы будем там, там палатка, там наша полотенечко. Вот то, мы там гуляем. Діти просто по всьому лесу. Хворост для костра. Як тут просто тут гарно, зацініть, будь ласка. Там, конечно, всі там щось роблять, а ми тут шукаємо хворост. Ми заблудились в лісу. Ми не знаємо, де ми. Да. Короче, мы сейчас будем кричать на весь ліс. Вот, на весь ліс. Мы будем кричать зараз літо.
Раз,
два, раз, три. Лето! Йоу. Ми типу круті, да? Ми тільки що пожарили маршмеллоу і зараз п'ємо колу, відпочиваємо. Там собака бігає ще. У нас тут класс. В карьере. Сейчас мы будем сюда съезжать внутрь.
І так, ми тут повинні бути десь 8 годин. Ой, боже, у мене ресничка впала. І нам ще одна година залишилась. Ну, півтори, десь одна година. Таке, це капець просто.
Короче, ми зі свого лагерю з Соломією пішли погуляти. Давай просто прогулятися по лісу, там, да, вот той тропінки, прям туди підемо, да. Ну, я уверена, в принципі, що ми заблукаємо, да. Ми тут все знаємо. Ми тут уже ходили. А де ми, Соль? Блін. Боже, тут нікого нема.